Паромом до прохолодного Балтійського моря з теплом української пісні і силою українського славення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Незламні і талановиті. Культурну подорож саме таким меседжем вдалося організувати громадській асоціації «Арт-культура» спільно зі шведськими партнерами.
Запросили наших дітей виступити з концертом і відпочити в прекрасних місцях в засніженій Швеції. Діти з великим задоволенням чекали на все, готувалися, готували програму.
Ми дуже задоволені, що наші діти тут можуть розслаблятися, можуть отримувати ті дитячі емоції, які вони повинні отримувати. Ось. І ми намагаємося якнайкраще це зробити.
Лірична, тривожна, героїчна. Українська пісня на всі голоси звучала на шведських майданчиках.
Мова солов'їна і росте моя дитина без війни. Мене в полі сонце припалило. Зайди в сторону далеко від нас. Символ любові української мрії. Пообіцяй, що мене не залишиш, пообіцяй, що стану сильніше.
Розіслати запрошення, організувати зустрічі – цю місію взяла на себе компанія Music Roundabout.
Я jobbar
В музичній індустрії працюю давно, але подібні акції особливі. Над організацією працювали довго. Вдалося долучити чимало небайдужих людей, за що їм величезна вдячність. Наша місія, аби діти відчули спокій і мали змогу бути почутими в цій жахливій ситуації.
Потужна промоція дала свої результати. У залах і вимушені переселенці, і місцеві мешканці.
Я прочитала новину в газеті. Приїде український гурт. Дуже цікаво було прийти сюди і послухати колоритні українські пісні, подивитися на народні вбрання і просто висловити свою підтримку. Просто насолоджувалась виступом і дивилася, наскільки всі артисти впевнені в собі і талановиті.
Концерт у кампусі університету міста Шеллефтео зібрав інтернаціональну аудиторію.
Я з Африки. Раніше знав про Україну через футбол і зірку Шевченко. Зараз, на жаль, через війну. Це дуже несправедливо, коли люди мають полишати свій дім. Діти співали пісні своєї батьківщини. І це дуже хвилююче, надзвичайно емоційно.
Гостинним шведам на згадку сувеніри до України привезли тисячі слів, підтримки і розуміння.
Ця музика дуже тепла, буквально огортає душу. Ми плакали. Ми маємо однакові кольори наших прапорів і відчуваємо певне єднання. Ми всі підтримуємо Україну.
Успіхи дітей – гордість керівників Галини Єлькіної і Наталії Журавель.
Безмежно вдячні Журавель Наталії Вікторівні, керівнику нашого гурту, її гурту «Арт-студія «Дитячий світ», за те, що вона займається з нашими дітьми, вона надихає їх, і навіть у такий складний час вона своєю працею дарує їм надію на те, що скоро буде перемога і творчість буде потрібна. Хоча творчість потрібна взагалі кожну, кожній людині кожен день.
Одноліткам мовний бар'єр не на заваді, тож спілкувалися, співали і розповідали про те, що бачать у новинах з перших вуст.
Мені дуже сподобався виступ, особливо костюми, спідниці, сукні. Я просто насолоджувалась виступом і дивувалась, наскільки всі артистичні, впевнені в собі та талановиті.
Були такі питання, наприклад, як ви живете зараз, коли війна? Ми відповідали тяжко, тому що у нас іноді не буває світла або щось таке. Дуже складно іноді навчатися, коли тривога, взагалі не навчаємося. Вони говорили, що це правда дуже шкода, але ми тримаємося і ми зараз живі, це вже наша перемога.
Вони дуже сміливі. Ми допомагаємо Україні вже рік, насамперед продуктами, речами. До мистецького проєкту долучилися без вагань, адже це дуже важливо.
У перервах між концертами спілкування з пресою. Виступи юних українських артистів зацікавили і радіо, і тележурналістів Швеції.
Швеція – це дуже цікава країна. Ми побували в одному музеї, там, де розповідалося про вікінгів, про їхню стародавню історію. Це насправді дуже цікаво. Ніколи не думала, що Швеція настільки така прикольна страна, О, прикольна країна з прикольними традиціями.
Фінальний концерт з успіхом пройшов у північному Пітео, містечку, що подарувало незабутні враження. Зустріло природною дивиною.
Ми були на северному сиянии вчора ночью.
Я бачила, і мене вразило то, що северне сія, сяєво може побачити тільки один процент планети.
Тимчасовою домівкою на майже тиждень став один з готелів Пітео.
Намагалися зробити все для теплого прийому. Першим бажанням було забрати дітей подалі від війни та надати їм можливість бути в безпеці, отримувати позитивні емоції і нові враження.
Найбільшим враженням для української команди – європейська сцена і неймовірна віддача аудиторії. Спеціальний номер – хіт легендарної Абби. «Червона калина» тільки на біс. Пісня з символічним змістом відгукнулася в серцях шведської публіки. Ми українці, ми незламні. З залізного міста Кривий Ріг. Український меседж гучно пролунав у засніженій Швеції голосами колективів «Меліса» та «Дитячий світ». Анна Паукова, Карина Крикун, Валерія Косигіна. Постфактум.
На цьому тижні, двадцять сьомого березня, світова спільнота відзначила